Пташок викликаю, пташок викликаю із теплого краю, із теплого краю. Летіть, соловейки, летіть, соловейки на нашу земельку, на нашу земель. Летіть, ластівоньки, летіть, ластівоньки, пасти корівоньки, пасти корівонь. Весна наша, весна, весна, наша весна, що ж ти нам принесла, що ж ти нам принесла?
Великодні весни, теплий подих гаю, вже Христос воскреснув, воскресайся, мій краю. Суму ще багато, ще багато льоду, великоднє свято, воскресай, народе!
Свято Воскресіння – це велике свято, яке має свої давні традиції. І саме сьогодні, в ці часи, ми відроджуємо нашу культуру. Саме в ці часи йде боротьба за нашу націю.
Сьогодні необхідно зберігати наші звичаї, традиції, продовжувати їх, передавати молодому поколінню, адже саме з маличку закладаються основи наших традицій, звичаїв, любові до народної пісні, до календарно-обрядових пісень.
Це дуже важливо, щоб наше покоління пам'ятали культурну спадщину нашої України, бо хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього, так говорить народна мудрість. Ви нам підготували великоднє дійство на тему відродження звичаїв і традицій нашого краю.
Ми тут маємо відроджувати і показувати майбутнім поколінням, всьому людству, що Україна є, була і буде. Слава Україні!
Ой, виходьте, хлопці, дівчата, та в сей день на вулицю, весну красну зустрічати, весну красну вітати. Ой, виходьте, хлопці та дівчата, ой, виносьте в правій руці солов'ята.
А вже весна, весна скресла, а що ж ти нам та й принесла, Вам дрібну росу і дівочу ясну красу, дівочая краса красна, як весняна я дрібна роса, на Дунаю прана прана, а у меду полокана. Ой ти весно красна, зелен, зелен рясом, ой ти весно пишна, квіточками вишні, принесла нам літечко, що бродило житечко, озима пшениця і всяка пашниця. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали.
Слава, слава Богу на небі, слава людям на землі, слава людям на землі. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава, слава Богу на небі, слава хлібу на столі, слава хлібу на столі. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава, слава Богу на небі, слава миру на землі, слава миру на землі. Христос воскрес!
Воістину воскрес!